Доброго дня, діти! Сьогодні у нас незвичайний урок. Урок мрії. І на ньому ви можете говорити все, що завгодно, і не боятися отримати двійку. Тож давайте поділимося, ким ви хочете стати в майбутньому.
Я хочу стати лікарем, щоб лікувати людей і щоб всі були здорові.
А я стану програмістом і вигадаю таку програму, що буде робити домашку замість учнів.
Супер! Тоді я вигадаю програму, яка ставить оцінки замість вчителя.
Я хочу стати військовим, щоб захищати Україну і щоб був мир на землі.
Героям слава!
А я мрію стати е, кухарем, щоб готувати в їдальні такі котлети, щоб навіть старшокласники просили добавку.
Я мрію стати айтішником і створити таку гру, де всі персонажі вчителі, а виграти можна тільки тоді, коли зробиш все домашнє завдання.
О, оцю гру я точно куплю.
А я хочу стати вчителем, таким як ви, щоб мене учні любили і кожен урок був цікавим.
А я вірю, що у кожного з вас здійсниться мрія. А я мрію, щоб ви виросли добрими, розумними та щасливими людьми. Ось бачите, навіть дзвінок згоден, що мріяти корисно та весело. Мрії обов'язково здійсняться.